Протестую в різних режимах електровелик. <laughs> Це на МТБ. Їде швидкість, видно, 18, зірочка така вже досить маленька включена. 43 запас ходу показує, 42 вже кілометри. Крутити, якби кручу майже без зусилля, ледь-ледь так. Вон взагалі без рук, по прямій. І реально їхати скільки? Ну, тут обмеження на 25. Вон 25 їду, таке дуже невелике зусилля. Я думаю, на холм можна, холм Слави, піднятися на ньому. Це холм Слави, тут підйом крутий досить такий. Швидкість 17. Зараз спробую, як, до речі, для тесту якраз горка підходяща. Велик важить більше 25 кг, може 26 десь. Ще гума товста. Отак, в принципі, досить легко я кручу. І є ще один режим, типу, який ще більше підсилює, допомагає. То ще можна передачі ж перемикати. Взагалі он практично без зусилля, коротше. 15 км за годину. Ну, на турі буде важче трохи. Це тур, тут невелика горка зараз. Включив. Як на турі їде. Ну, передача ще легка, на турі так чуть-чуть важче. Але теж без рук можна навіть. Не треба там напрягатися сильно. На еко не їжджу, бо якби далеко не треба нікуди, щоб там економити батарею сильно. Це є МТБ, це я на ньому виїхав під горку. 38 запас і турбо ще є, турбо там ще легше буде. Вон там він чуть нажав, він типа аж припіднімає передок. Це на турбо. Вон зараз тут ще одна горка є. Коротка і крута така. На турбо он, оце однією рукою, коротше. Ще ледь на педалі нажимаю, мотор сам далі витягує.
Це вже для гір, типа десь по лісі виїхати в круту горку. Такий асист. Ну і ще й передач. Оце зараз включено. Включена десь чуть нижче середини зірки. Що ж передач купа є, можна ще собі там легше увімкнути. Але отак по місту то їздити на звичайному ЕМТБ то взагалі типу, повністю вистачає цього. І на турі тако теж можна кругом виїхати і під горку навіть круту. Батарея досить типа економно. Тут витрачається енергія в цій системі. Ну, там, якщо якісь когось запитання є ще. В дорожніх така сама система буде. Такий самий мотор там Bosch стоїть. Батарея там 625. І навіть оцей комп'ютер такий самий. Тобто, я думаю, зусилля там таке саме буде, як він асистує. Штука досить толкова. Ланцюг звичайний стоїть, можна ставити для електричного велика. Ну, це таке там. Може, ресурс типа надовше вистачить, але тут і цей поки з'їздиться, то можна звичайний ставити на 12 зірок, тільки має бути. Так що буду ще тестувати якісь, може закидати відео. Якщо буде цікаво, то можете запитувати в коментарях, що як.